Вітаю, шановне панство, на каналі Твоя Рибалка. З вами я, Юрій, ведучий цього каналу, поряд Дмитро Михайлович, зробіть там ручкою, що там. І перше, що слава Україні!
Героям слава!
Ось так, починаємо. Сьогодні таке. Хотів вам розповісти про маньячки, про забуті, вже, мабуть, ніхто іми не користується. І хотів показати вам той новий шнурок. Там буде фотки, достатньо цікаві, цього дюела. Почнемо. Маньячка. Тобто в мене сьогодні буде дві маньячки. Одна з опушкою червоною, інша з опушкою, ну, чорно-білою такою. Завдання дуже просте. Ранок однієї приманки. Чому маньячки? Тому що коли в нас ще не було достатньо модних, ну, я маю на увазі в продажі достатньо модних приманок від Сміта, Дуо, не було ще телспінерів, маньячками працювали практично всі риболові наші українські. До речі, це наш український продукт, наш киянин, наш майстер виготовляє їх і досі. І ще один момент, який мені, це шнурець. Ось такий, ну то покажу. Тому що вирішив свій нуль п'ятнадцять П Е змінити на нуль тринадцять, на ще більш тонкіший. Так що працюємо. Ну, ось перший закид. Закиди, ну, я трохи додав довжині закиду. Це сто відсотків. Ну, не так, що там почав кидати в два рази. Ну, трохи додав. Приємно. Якби то закид для приманки, яка важить один і два десятих грама, достатньо непоганий. В межах розумного. Чому маньячки були такі популярні? Ну, по-перше, Дуже класне виконання. А виконання, я маю на увазі те, що пелюстка починає працювати миттєво при закиді. Перше. По-друге, дуже великий, ну, різноманітність в плані того, можна було зібрати який хочеш набір, з якими хочеш пелюстками, з якими хочеш кольорами. І ще по вагах там дуже шикарний вибір. Тому кожен міг підібрати те, що йому потрібно було, по безпосередньо його умови. Тому популярність у маньячок була шалена. Якщо в тебе не було маньячки, то з тобою щось було не так. Кажу, бо я не знаю хлопців, які б з, з ультриком ходили, які б не було із собою маньячок. На деяких наших водоймах, особливо в малих річках, ну, маньячки працювали тут супер. Та й на затоках Дніпра все було гуд. По проводках. Якщо хтось думає, що саме простіше працювати з цими оберталками, то є не зовсім так. По-перше, ми маємо два критерії, якщо можна так сказати, по проводках. Це перша швидкість, а ну, для кого не секрет про те, що чим якісніша приманка, тим більший діапазон швидкості, з якою ти можеш її проводити. Тобто від максимальних обертів до практично, ну, завмираючих коливань пелюстки. Це по-перше. І другий – це горизонт, в якому працюємо. Ну і різні там варіації на тему, які ми сьогодні теж будемо з вами пробувати. Тобто, так, для декого це просто закинув і типу крутиш. А якщо з розумом, то буде зовсім не так все просто. Виходячи з того, що зараз ранок, я буду, ну, як би вам сказати, максимально, максимально проводку робити біля... Ну, сам, ну давай, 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 давай. Ну, давай, дякую. А, максимально біля поверхні. І ще таку штуку хочу спробувати, як... Коротше, робити проводку таким чином, щоб хвиля, яка розходиться від оберталки, була максимально ось така. Бачите, під поверхнею.
Тому що це, на мій погляд, буде нагадувати нашому хижаку, може якусь мошку, може якусь ще хрінь, яка впала в воду і не може викарабкатися від звідси. Так що ось так. Це теж поклівон, Димон?
Гриб.
О, самоотпускні. Ми розуміємо, що хижак харчується, і тому все, всі події будуть на, на підповерхні. Тому і проводки повинні бути такі. Ну, по суті, ми будемо використовувати проводку, яку я називаю хвиля. Тобто ми спочатку робимо закид, потім починаємо достатньо швидко оберти робити, але верхівкою спінінга робимо підйоми, які дають можливість нам імітувати якусь комаху, яка тільки що впала в воду. Ну, ось така фігня. То зразу, мабуть, треба і коментувати відчуття від шнура. Ну, крім того, що є, є таке відчуття, що трохи додаю в закиді, ну, це візуально, я не буду його там кидати вздовж берега, рахувати метри. Тобто, по, су- по суті, о, відчуття стали гострішими. О, оце красотунчик. Клювання, вібрації від оберталки. Просто гострішими. Це приємно, дякую, окунець. Ну, я думаю, що ще трохи попрацюю. Може, ще якась штука буде цікава, які, якимось додатком буде до відчуттів. Але поки що два моменти плюсом. Це закид і гостріше відчуття від поклівону, від того, тобто чутливість збільшилась. Ми ж зрозуміємо, що якщо ти більш якісно відчуваєш пелюстку, її роботу, то все інше буде на такому ж високому рівні. Що я роблю періодично? Періодично я ставлю інші приманки для того, щоб розуміти, ну, тобто сьогодні ж ранок не тільки маньячели, а ще й шнурика. Тому зараз поставивши три з половиною грами кастмастера, от результат. Закид приємнішим чином мене здивував.
Чо ж, це верховодка наша, Дімонич? Це не сельодка. Да, верховодка, нема чого. І на викиді, з льоту. Е, приманухою зацікавилась верховодка.
А ее должен жрать жерех.
Да. Вона така, якщо її посолити, ой, вона така жирна, вона така класнюча. Непоганий такий момент. По закиду просто супер. По закиду було суперово. Тобто для спінінга шістдесят четвертої довжини, якої як сеста, клас. І знов, як тільки буде підхід більш-менш зрозумілий хижака до берега, знов буду переходити. Ох ти, бляха-муха, ще один поклівон, бачите? Тобто зараз, ну, звиняйте, панове, але маньячка була б ніяка. Можливо, якщо б вона була чотири грами, я б що зміг робити. Але поки що отак от. То вже рішман малий. Акуратнесенько відчіпляємо, дякуємо. Тобто, то це треба взяти як його рушничка. Тобто зараз він стоїть достатньо далеко від берега і треба до нього докидувати. А краще, ніж пількер або касмайстер, я нічого не знаю. Знов з викиду, максимального викиду. Ну, то може чесно, може не зовсім чесно, але, але є така штука. Тобто мені шнур цей дає можливість, ну, робити більш далекий закид. Бачили красуню яка? Ось вона. Давай, дякую тобі. Так що по цих, по роботі з новим шнуриком поки що все гуд. Він дійсно дає можливість кидати. І кидати непогано. Ну, бачили? Нормальний закид для ультрика то суперячий.
Тобто я не всираюся, нема того свисту, що? Я просто роблю закид. Він мені подобається. Знову, як тільки я роблю максимально дальній закид, але є одне але. Вона не хоче реагувати на більші приманки. Тобто Дімон ставить більшу за розміром приманку, запросто докидаю до цієї дистанції, але поклівонів нема. Ось вам і той момент, коли... Хм, ти сучка, знов. А ось таке класне клювання. І вона... Тобто закид – це перше, довжина закиду, а по-друге, це розмір приманки. Ну, тут було б, звичайно, в пріоритеті спінінги, можливо, такого тесту, але довше, тобто десь два тридцять. То така фінка була червона. Теж є у нас на каналі, теж то в кутку буде зверху той момент, де її тестував. Подобалось воно мені. Воно, правда, якщо пам'ять не зміняє, десь до шести грамів була, але цікавий інструмент. Ну, дійсно цікавий. Ось для такого, коли треба кидати приманку невелику, але максимально. Та, хлопці, якщо б в мене тоді був такий шнурик, хо-хо-хо-хо-хо-хо, я б то був красотуном. Ну давай, давай, ну ти ж тут, я тебе бачу, диви, що ти твориш, ну там маньячечка, ну хапани її, ну ти що, гавнюченця, ну давай, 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 давай. І нічого. Отут з викиду лупанув риб. Повторюю ту фразу, якщо була б приманка залізяка більша, то цьому як, о, як непогано пішов. А, дивіться. Ну, ну що, не красень? Дімониш, ба, диви.
Карась.
Хто? Краснопьорий карась? Ой, бляха-муха. Ну, це таки від Дімонича ви таку херню могли почути.
Міні-лосось.
Видимо, я сьогодні по рибах чемпіон. Це найбільша риба поки що. Боже, як вона взяла. То ці замки. Ну, звиняє, буде, буду зараз витягати. О, нормально витягнув, да? А?
Угу.
Ням-ням-ням-ням, красотунчик ти мій. Ух, як чухнув, ти як живий. Так що з цим рибом все погано, непогано. Чутливість дуже непогана. А ось... Ага, от. А ось що мені не сподобалось, це те, що... Та не то, що не сподобалось, так не можна казати. Нема малечі, яка під берегом гризла б маньячку.
Все, закид став краще, відчуття краще, а ось того ефекта нема. Ну, продовжуємо риболовлю. Знову та ж вся фігня. Дальній закид. Ба, хто підійшов? Монстр Перч. Дякую, монстржгінція. І все. Окунь під берега, вздовж берега. Жерех на викиді, хрен зна де. Ну то я так. Дуже м'яко сказав. Там далеченько. Для ультрика буває таке, що докидаю, зразу поклівон. Не докидаю, поклівону нема. Отака фігня. Тобто сподіватись на якісь там чудеса навряд чи. Або вздовж, або поперек. Якось так. Я тут дивлюся, головне, щоб ці, як ото, я Дімону що кажу, щоб птиці миру не насрали в бакан. Бо вони такі. Та ні, коли... То може, ну хай, що, хай серуть? Гаразд. Тільки акуратно. А ми продовжуємо. І тепер знову вдаль. Ні, чесно кажу, якщо б був то старий шнур, то я б медитував би. Я б сьогодні взагалі ніхрена не спіймав би. Здалеку б нічого не взяв. Я не докидував до цих. Димон ж знову когось влупив. Та. Та він спеціально фрикціона попустив. Знаєте для чого? Щоб істерику цю робити. А в мене знов пере той. О, о, то нормальний пацан. Ну, то класнючий такий, як у мене. На, на, на Тавадіка? На Тавадіка не рахується. Тавадік то треба в спілку цих сказати, що Тавадік заборонена приманка, бо вона херачить усю рибу кряду. Тобто Сміту сказати, що вона заборонена. Ні, класна рибка. Він же підріс такий красень. Краснючий, класнючий. Ух, як ляпанув. Оце, оце, бляха-муха, ну ти ж довбанула, ну класно, ну чого? Фу, аж такий холод пройшов, таке клювання.
Таке гарнюче було клювання. Там такий якийсь жерешман був. Достатньо матьорий. Бо бахнув. Класно. Ну і де він тепер, шукає його по Дніпру? А, о, у нас там. Класнюче, класнюче клювання було. Просто суперяче. Так, хто тут? Хто там? А ну ось так. І до бережка, а потім так розвернемо. Я вже таке робив. І що? Ніщо? То що, взагалі ніщо? Що? Космастер вам не? Така суперподача, а ви ніяк? Гаразд. Зараз знайдемо жереха якогось. Більш матьорого, ніж ви. Знову, ну, десь всередині поклювон. Але мушу сказати про те, що... О, бачите? О, ось такий красотун. Десь всередині викиду. Йшов за приманкою, спочатку її торкнувся. Ну, а потім вже й гризанув. Я і дотик той відчув. Ну і клювака була знатна. Дуже приємно. Різка така, відверта. Ну, давайте по шнурку спочатку. Якби два моменти, які вразили і дуже сподобались. Момент номер перший – це те, що він, те, що за допомогою цього шнурика я став кидати більше, десь відсотків сім-десять додав до довжини, і плюсом чутливість. Знаєте, таке враження, що щось нові фарби якісь заграли по-новому. Це дуже класно. По маньячкам, Дімонич, ну, те, що ми розповідали, то, знаєте, час іде, класна блешня, питань нема ніяких, але коли вона не одна, то треба мати асортимент, принаймні три, три одного, одних вагів і різних, там, щоб пелюстки були різні. То, по-перше, ну і ще мати як мінімум два різновиди, тому що, наприклад, я працював один і два грами, так, шнур кидає, за допомогою цього шнура я все-таки, то от бачите, Дімон, що робить? Він там ото
Я приманки вибираю.
то приманки там вибирає. Я йому про о прекрасному, а он,
А щука.
а він про щуку все. Коротше, А коли під берегом працював, так було декілька реалізацій на маньячку, а потім все. Дуже приємно, що я зміг кидати три з половиною грами Касмастер, ну, достатньо далеко. Це, це було дуже приємно. І клювання на викиді, ну, більш яскраве, більш симпатичне. Тобто по шнуру просто гуд і все. По оберталках і не тільки оберталках. Маньячка – це одна з найкращих українських блешень, це факт. Вона виробляється в Україні нашим київським майстром, класнюча блешня. Але їх треба мати не одну, це раз. І ще до того треба брати інші оберталки, які вже є в продажу. Той ж Якіс і той ж самий Телспінер. Тому дивіться, якщо хочете ловити багато і багато від... і багато ефективно, не стільки багато риби, скільки ефективно, то треба мати набір приманок. Ну, до речі, сьогодні Дімониш опять декілька хітів зробив на Тавадіка, так? А найбільше голови, ну, то жерех на що? А!
Якусь японську колебалку. Морську.
Ні, ну тут той, воно має назву свою.
Ну, пількер, я не пам'ятаю.
Ну так. Коротше, пількер. І дивно то, що вчора всі риби, які Дімониш ловив на цей ж пількер, були на асист.
Ну,
Тобто б'є в голову, ну як настояща морська риба. Ось така штуковина, ось така риболовля, да, трудова, да, ми потратили час, да, і то не так, що закинув риба, закинув риба. Треба шукати, переміщатися по берегу, а результат є. Що вам кажу? Знов повторю те саме просте і, і найпростіше. Беріть гарні снасті. Краще мати одну гарну, чим незрозуміло що, так?
Так.
І ловіть і відпускайте рибу. Все, до нових рибалок, до нових покуп, покупок, ну, до нового всього. Підписон, лайкос з вас. Дімон, що кажеш? Що ж? Домой поїхали.
<laughs> Додому вже.
О, то машина нам уже розповідає. Дуйте, хлопці, додому. Все, пока-пока.